Лижній мікс, сорт перший, вага мішечка десять кілограмів за тисячу сімсот п'ятдесят гривень. Чоловіча лижня курточка. Розмір сорок шість. Чоловічі штани. Розмір Елька. Чоловічі штани, бретелька. Розмір пише Еска. Чоловіча курточка лижня. Розмір М-ка. Ще одні чоловічі штани. Розмір Елька. Такі чоловічі, розмір Еска. Жіноча лижня курточка. Розмір пише одиничка. Жіночі лижні штани. Розмір тридцять восьмий. Чоловічі лижні штани. Розмір сто вісімдесят п'ять. Чоловіча курточка. Розмір сто сімдесят шість. Чоловічі лижні штани великого розміру. Ще одні штани. Чоловічі, розмір Елька. І останні лижні штани. Розмір сто сорок шість. Я нагадую, що це лижній мікс з першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за тисячу сімсот п'ятдесят гривень.